Для того, аби створювати свій NFT-арт, продавати його, купувати і колекціонувати чийсь NFT-арт або елементарно приймати участь в виставках в метавсесвітах, вам треба мати аккаунт в системі. Шлях до отримання такого аккаунту лежить через реєстрацію криптогаманця. Це насправді дуже легкий і швидкий процес, головне не нехтувати питаннями безпеки і, як на мене, хоча б трохи розуміти суть процесів і понять. Саме цьому я зараз приділю трошки часу, але якщо ти хочеш реєструвати гаманець уже прямо зараз, промотуй до практичної частини. Якщо взяти криптогаманець, крипторахунок і блокчейн і порівняти з чимось схожим нам в банківській системі, то блокчейну буде відповідати банк, крипторахунку буде відповідати номер IBAN, а криптогаманцю будуть відповідати мобільні додатки по доступу до наших банківських рахунків, типу Монобанку, Приватбанку і так далі.
Крипторахунку в користуванні відповідає такий ряд літер і чисел, який називається Public Key.
Наскільки я розумію, йдеться про те, що це ключ до публічної інформації про ваш рахунок, а оскільки це децентралізована система, то до інформації про все, про всі ваші операції, коли, де вони були здійснені, ким, для чого, який загалом стан вашого рахунку і так далі. Більше про суть я розказувала в минулому відео. Public Key по аналогії з IBAN також дозволяє людям перераховувати вам кошти. Для того, аби авторизувати доступ до свого рахунку через банкомати, онлайн-додатки або що, вам треба знати логін і пароль, які ні в якому разі нікому не можна розголошувати, навіть якщо хтось вам дзвонить і каже, що він представник банку, все одно не можна казати. Аналогом цьому в криптосвіті є private key. І для того, аби з усім цим розібратися, ми врешті переходимо до практичної частини. Почнемо з гаманця Metamask. З мого невеликого досвіду це така собі швейна машинка «Чайка» в світі криптовалют. Тобто майже у всіх вона була, майже всі з неї починали, у неї цілком задовільний базовий функціонал, але коли хтось починає займатися життям більш професійно, то зазвичай підшуковують собі щось надійніше і специфічніше. Здається, те саме відбувається з Metamask. Хоча я можу і помилятись. Менше з тим. Ми топаємо на сайт Metamask для того, щоб отримати цей must-have. Далі все просто. Ми завантажуємо це як додаток до Chrome, воно собі завантажується, потім встановлюється, ми чекаємо. Після того, як Chrome там собі якось його верифікував, з'являється віконце, де ми маємо погодитися з правилами і обрати одну з опцій. Це або зареєструвати новий гаманець, або підключити зараз сюди якийсь вже з існуючих гаманців, створених на Metamask. На Metamask. <laughs> Далі Metamask пояснює нам, який він хороший, трохи розказує за свою роботу. Бажано зупинитися і прочитати це, і загалом бажано читати всі інструкції, бо більшість відповідей на ваші питання знаходяться саме там. Але ми погоджуємося і потрапляємо на наступний крок – створення паролю. Створення паролю – це не те саме, що створення private key, бо private key взагалі не ми створюємо.
Менше з тим, пароль потрібен для того, аби заходити в додаток Metamask в Chrome, той, який ви вже якби відкрили і верифікували за допомогою своєї seed-фрази. Далі нас перекидає на introduction відео, воно досить комплексне, тому не жалійте часу, подивіться, буде зрозуміло більше речей.
MetaMask is a new way to connect to sites and applications. On traditional websites,
А ми обираємо Secure My Wallet. Так, ще раз, аби не було плутанини. У нас є Public Key. Це такий ряд з цифр і літер, який можна співставити з IBAN. Це публічна адреса нашого рахунку, на яку вам можуть перекидати кошти, на яку ви можете зараховувати кошти і так далі. Є Private Key. Це типу логін і паролю до вашого рахунку. Це теж ряд цифр і літер, але для зручності використання він якби дешифрується або шифрується в фразу з певної кількості слів, яку ми можемо запам'ятати, яку ми вводимо для того, щоб авторизовуватися в певних криптогаманцях. І ця фраза називається seed phrase, тобто private key це певним чином дорівнює seed phrase. Поїхали далі. Так, ось бачите, тут ми обираємо з Security наш wallet, і нам кажуть, що ні в якому разі нікому не можна розголошувати свою seed phrase. І па-ба-дам! Ми потрапляємо на сторінку seed phrase, і її не можна нікому показувати, але я показую вам в цьому відео, бо це просто для навчальних цілей, я не буду використовувати цей гаманець дійсно в своєму житті. Отже, я переписую ці слова на листочок. Листочок – це така річ, яка може дійсно постраждати, особливо в наш буремний час, тому радять заводити прям спеціальні залізні карти, на яких буде вибита ця фраза. Є ще багато різних варіантів по тому, як зберігати її в безпеці. Боже, тавтологія на тавтології, окей, але цю seed-фразу. Але головне не викладати її в доступні джерела, типу файлообмінники, типу всякі iCloud, Google Диск і так далі, тому що це дуже легко все відкорковується і інформація ворується. Тепер я додаю ті слова своєї seed phrase, яких не вистачає в даному ряді, підтверджую, і все. Все готово. У вас є гаманець і є аккаунт на блокчейні Ethereum. У мене є, і у вас, якщо ви повторите ці кроки. Тобто це насправді супер швидко і легко. Metamask працює на блокчейні Ethereum. З корисного для художників він дозволяє авторизуватися в Decentraland, в Spatial, на маркетплейсі OpenSea тощо. Ось так ми заходимо на Decentraland.
І обираємо. Що ми тут обираємо? Да. Грати, використовуючи ваш wallet. Підтверджуємо операцію в нашому випадаючому вікні гаманця справа в хромі. Провантажується, і ще там підтверджуємо. І провантажуємося в Decentraland. Давай. Ну, він трошки довго це робить. Тут ми можемо одягнути свого трансгендерного аватарчика. Ну, коротше, це вже взагалі окрема тема Decentraland. Ідемо далі.
Отже, далі по функціоналу, наскільки я наразі розумію. Metamask може бути вікном як до вашого аккаунту на блокчейні Ethereum, до монет цього блокчейну, так і до інших платформ, що побудовані на основі Ethereum. Зокрема, прямо в гаманці Metamask можна здійснити операції обміну між монетами, койнами цих платформ. А також можна здійснити обмін на інші криптовалюти, які підтримують роботу з Ethereum. Я намагаюся розібрати все це для себе по поличках. Отже, оскільки блокчейн – це протокол запису даних, то він не є те саме, що криптовалюта. На основі блокчейну може бути створена криптовалюта, і у певного блокчейну є свої особисті криптовалюти з монетами, коїнами. Ці коїни створені на основі певного технічного стандарту, але, зокрема, блокчейн Ethereum дозволяє іншим криптовалютам хоститись в її межах, використовуючи цей стандарт. Тому тут в обмінниках ми можемо побачити, наприклад, USDT, що є централізованою криптовалютою, яка завжди дорівнює долару США і має резерви у вигляді традиційної валюти, векселів, облігацій і так далі.
Функціонування цієї криптовалюти на блокчейні Ethereum здійснюється на основі того самого технологічного стандарту, що й функціонування рідної монети.
Так, в цей же час той самий USDT може функціонувати на основі стандарту, наскільки я розумію, SPL на іншому блокчейні, на блокчейні Solana.
Дуже сподіваюся, що я все вірно зрозуміла, бо інколи мені здається, що як, в принципі, в будь-якій новій динамічній галузі, в крипті повсякчас суцільний mess в термінах і купа інтерсекційних нових утворень, які збивають з пантелику. От, і принаймні я собі намалювала таку табличку. Maybe це буде вам теж корисно.
Але вернемось до нашого гаманця. Тут же в розширенні Chrome я можу додати ще одну адресу, ще один аккаунт створити, котрий матиме ту саму seed phrase, тобто private key, але інакший public key, тобто адресу нашого рахунку. Більше того, через Metamask кожен з цих рахунків я можу перемикати на оперування на інших платформах, що функціонують на основі Ethereum. Наприклад, на роботу з Полігоном і з його монетою, по-моєму, Matic, так називається. Маю надію, я правильно вимовляю. Окей. Є ще з гаманцями одна штука, яка може заплутати, принаймні вона плутала мене. Візьмемо інший блокчейн – Tezos. У мене є там аккаунт, я завела його ще за царя Гороха, тому що Tezos називають зеленою криптовалютою, тобто вона не так гріє планету, як інші, через якісь особливості своїх протоколів роботи. А також вона має невисокі ціни на операції, дозволяє, тобто, дешево мінтити свої NFT-шки. І коли я тільки вперше почала намагатися розібратися з цією темою, я якраз з Tezos і почала. Ну, Tezos і закінчила, але окей. От. І я заводила собі рахунок через гаманець Temple. Ось він в мене додатком на пристрої. Вхід він стверджує, скануючи моє обличчя. Да, тут стан мого рахунку. І що цікавого, зліва є така графа, як NFT. Якщо туди пройти, ми побачимо всі NFT-шки, які мені належать. Там є і ті, що я особисто створила, і ті, що я собі купувала. Не всі-всі NFT, а лише ті, які створені на Tezos, замінчені на блокчейні Tezos. Теоретично до цього профайлу, до цього рахунку на блокчейні Tezos я можу отримати доступ з будь-якого гаманця, який працює з цим блокчейном. Тому ми зараз проекспериментуємо з гаманцем Kukai. Приймаємо умови і обираємо імпортувати вже існуючий гаманець за допомогою seed-фрази. Секретна фраза введена. Наступний крок – це створення паролю для доступу до розширення Kukai в Chrome саме на цьому комп'ютері. Ми створюємо цей пароль. І вуаля! Гаманець створено з існуючим уже рахунком. І тут так само є вся інформація, так само є перелік NFT-шок, правда, щось трошки довше вантажиться. Окей. І на сам кінець ще трошечки слів про безпеку, про способи зберігання і часом генерування оцієї seed phrase, логіну, паролю, називайте як хочете, до вашого криптогаманця, криптоаккаунту.
Ось. І якщо тільки що ми розглядали те, що називається software wallets,
Тобто такі гаманці, які створені як програмне забезпечення, і вся інформація з них постійно складується на якихось серверах, які теоретично можна зламати, то є також hardware wallets. Це пристрій, на якому зберігається ваш логін і пароль, і він ніколи його не покидає, і будь-які операції, вони якби конектяться до вашого такої цієї флешечки. На цій флешечці відбувається затвердження цієї операції, потім інформація з неї виходить виключно про операцію без виходу інформації про логін і паролі. Ці апаратні гаманці вважаються найбільш безпечними. Вони зазвичай працюють з купою різноманітних блокчейнів. На них можна імпортувати інформацію як з уже існуючих гаманців, так і створювати через них нові рахунки в системі. Ось так.
Зараз з вами на цьому каналі, в принципі, як і завжди, я Світлана. Я хто я? Я digital-художниця, я дизайнерка одягу, і я намагаюся розібратися в тому, як я можу використовувати в своїй роботі NFT. І попри те, що я почала цим займатися ще на початку минулого року, я просто загрузла в купі незрозумілих термінів, процесів і всього іншого. І врешті, за підтримки CruptoArtUkraine ком'юніті, я вирішила зробити цей шлях публічним, аби мати додаткову мотивацію, аби ділитися надбаннями з вами. Тому зараз, коли я читаю статті, дивлюсь відео і гуглю всілякі непонятні слова з чатів ком'юніті, я це врешті збираю і подаю вам. І я буду дуже вдячна вам за подобайки, за підписки. Якщо хочете, можете підтримати мене різними донатами, аби я робила ці випуски частіше. І давайте чекати криптоліта разом.